Добрий ранок. Сюда. Здравствуйте. Відеозапис ведеться. Вибачте. Жизнь Дивіться, я звертався до вас з клопотанням про пандус. Сьогодні ранком приїхав я з інвалідом, ворота закриті, бордюри, указателі, все, що ви змогли зробити. Подожіть, починайте, там є кнопка виклику. А, ви там... де, де є кнопка виклику? а по... Перед... З... З... А ви отримали вже відповідь? Ні. Ага. Ну, вам відповідь нада, мабуть, може, вона поштою пішла, це записати в канцелярію. — Ну, що як тут кожен день не тратиш а... на конверти, суди, так у нас бідний. Ну, я, ну... Я, я думаю, питання, ви мені відповідь те ще одне. Це, може... Буде з центрального входу організовуватись не. пандус, чи не, буде? не а, буде? Поки на даний момент не буде, тому що я вам давала відповіді, що це питання піднімали вже багато років, неодноразово, і були дослідження проведені технічні. Нашого приміщення. Е, і е, пандус, виходячи із технічних особливостей приміщення, був здійснений на боковому вході. Mm -hmm. Ви можете туди пройти і побачити, що пандус є. Але з метою забезпечення безперешкодного доступу громадян до пандуса, mm -hmm. е, виведена, е, виведена кнопка виклику працівників. У нас... Е... А ми, ми з вами зараз зможемо пройти маршрут да. від центрального. Ja, ну, щас, після зустрічі. Я зараз, е, да. Там, і ви... Ні, ми з вами. А, по тим бордюрам, по яким треба колясничнику пройти, по вашим в... вказівникам. Так, зробимо. Тобто, питання пандуса майже вирішено. Так, давайте далі, я вам вже розповім. Є кнопка виклику, так? і є у нас відповідальні працівники, це судові розпорядники, які здійснюють супровід інвалідів mm -hmm. та маломовальних mm -hmm. населення. Зрозуміло. Наступне питання: Wi-Fi. Wi-Fi у нас, це зараз я спитаю спеціаліста, бо через відсутність фінансування у нас були обмежені канали інтернету. А ви надасте е, Олександрійцям пояснення, чому у нас в Олександрійському міськрайсуді за тендером я пропонував оплатити вайфай. Мені ви сказали, що це буде тисяча гривень замість того, які всі люди платять за вайфай. Ви зможете дати пояснення, чому ж так, так у нас дорого вайфай? Я... я вам роблю зараз офіційну заяву про надання тендерної документації і обґрунтувати ціну вайфаю. Також так я вам даю офіційну відповідь на це: що якщо ви відкриєте закон України про судоустрій статус суддів, то ви побачите, що е, фінансове забезпечення і розпорядком бюджетних коштів є державна судова адміністрація та її територіальні управління. Тобто, ми у нас немає бухгалтерії, не, не вирішувати фінансові питання. Я вас переб'ю для вирішення питання, щоб мали мешканці Олександрії в судовому засіданні та в куточку відвідувачів доступ до Wi-Fi. Я пропоную власноручно надайте дозвіл на вашу адресу завести Wi е, Fi Так, віддайте, дай, дайте можливість ним користуватися. А, дивіться, якщо ви Відбувається в судовій системі, і е, ви можете е, м, побачити, що в умовах воєнного стану обмежені бюджетні витрати. Добре, Ко... я пропоную зараз, в дану секунду, провести вам в суд за власні кошти Wi-Fi і сплачувати його подалі. А ви за свої кошти? Так, хочете? хочу. А Це буде корупція, ви знаєте? Ні. Добре. Я для того, щоб користуватись в судових засіданнях Wi-Fi. Я вимушений, тому що зараз мобільні мережі досить обмежені, дають Wi-Fi. Ми яке настане з Wi Fi на сьогодні. Юль, докажіть, будь ласка.